Вітаю на уроці математики! Сьогодні у нас закріплення вивчених випадків множення ділення, складання та розв'язування задач за даними таблиці та побудова прямокутника. Усне обчислення. Увага, увага! З першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію, обчисліть ланцюжок у квадратиках. Постав відео на паузу і обчисли цей ланцюжок. п'ятдесят поділити на десять буде п'ять, п'ять помножити на нуль буде нуль, нуль додати двадцять сім – двадцять сім, двадцять сім поділити на двадцять сім буде один, один помножити на п'ять буде п'ять, п'ять на десять – п'ятдесят, п'ятдесят додати десять – шістдесят, шістдесят поділити на десять буде шість. Отже, ми отримали число шість. Запиши його каліграфічно. В зошиті записуємо число, класна робота і рядок числа шість. Обчисли вирази. В зошиті запиши вправа номер, запиши вирази, обчисли самостійно, а потім будемо перевіряти. два помножити на чотири помножити на десять дорівнює вісімдесят. Різницю чисел п'ятдесят і тридцять поділити на десять дорівнює два. сорок поділити на десять помножити на шість дорівнює двадцять чотирьом. Суму чисел тринадцять і двадцять сім поділити на десять дорівнює чотирьом. Знайди значення буквеного виразу сім помножити на а додати а і три випадки, якщо а дорівнює десяти, одному і нулю. Отже, в зошиті записуємо вправа номер і записуємо всі ці три випадки. Якщо а дорівнює десяти, то дорівнює вісімдесят. Якщо а дорівнює одному, то дорівнює восьми. Якщо а дорівнює нулю, то наш буквений вираз дорівнює нулю. Обчисли вирази. В зошиті запиши вирази номер. Постав відео на паузу, перепиши всі вирази, обчисли їх самостійно та будемо перевіряти.
Від числа шістдесят сім відняти частку чисел шістдесят і десять дорівнює шістдесят один. чотири помножити на десять помножити на нуль дорівнює нулю. тридцять п'ять поділити на сім поділити на один буде п'ять. три помножити на чотири помножити на нуль помножити на п'ять дорівнює нулю. Від частки чисел дев'яносто один відняти добуток чисел дев'яносто один буде нуль. До частки чисел шістдесят і десять додати частку чисел тридцять один дорівнює тридцяти шести. Постав відео на паузу, заплющ оченята, подумай про щось приємне та відпочинь. І будемо далі працювати. Склади задачу за даними таблиці. Отже, уважно давай роздивимось табличку. В нас є булочки з корицею. Ми бачимо, що кожна коштує сім гривень і їх шість штук. І є булочки з родзинками, які коштують десять гривень кожна і їх п'ять штук. Нам треба дізнатись вартість покупки. Отже, в магазині купили булочку з ко-, булочки з корицею шість штук по сім гривень та булочки з родзинками п'ять штук по десять гривень. Скільки ж витратили грошей? В зошиті записуємо задача номер, записуємо короткий запис. З корицею було шість булочок по сім гривень, з родзинками було п'ять булочок по десять гривень. Скільки ж всього витратили грошей? Отже, нам треба дізнатись вартість покупки. Для того, щоб дізнатись, скільки витратили всього, треба дізнатись, скільки витратили на булочки з корицею окремо, а потім скільки витратили окремо на булочки з родзинками. Отже, першою дією дізнаємося, скільки грошей витратили на булочки з корицею. сім помножити на шість – сорок дві гривні коштують булочки з корицею. А скільки ж коштують усі булочки з родзинками? десять помножити на п'ять – п'ятдесят гривень коштують булочки з родзинками. Тепер ми знаємо, що з корицею коштують всього сорок дві гривні, за булочки з родзинками заплатили п'ятдесят гривень. Яка ж вартість покупки? До сорока двох додати п'ятдесят – дев'яносто дві гривні заплатили за покупку.
Ще одна задачка, яку треба скласти за даними таблиці. Бачимо, що у нас є зефір. Одна коробка важить три кілограми, а в нас десять коробок. І є мармелад, де одна коробка важить п'ять кілограмів, і в нас вісім коробок. Яка ж загальна маса усіх продуктів? В зошиті записуємо задача номер і складаємо короткий запис. У нас є зефір десять коробок по три кілограми. І є мармелад вісім коробок по п'ять кілограмів. Яка ж вартість усього товару? Використовуємо фігурну дужку. Для того, щоб дізнатись масу всього товару, спочатку треба окремо дізнатись масу зефіру та масу мармеладу. Отже, першою дією дізнаємося масу зефіру. три помножити на десять, отже, маса коробок з зефіром тридцять кілограмів. Другою дізнаємося масу мармеладу. п'ять помножити на вісім, сорок кілограмів важить мармелад. Тепер ми знаємо, що зефір важить тридцять кілограмів, мармелад сорок, а скільки ж загальна маса всіх продуктів? До тридцяти додати сорок, отже сімдесят кілограмів загальна маса продуктів. Далі самостійна робота у друкованому зошиті, сімдесят п'ята сторінка, третя вправа. Завдання. Побудуй прямокутник, ширина якого дорівнює трьом, а довжина удвічі більша. Отже, для того, щоб побудувати прямокутник, спочатку треба дізнатись його довжину. Додому опрацювати тренувальні вправи дев'ятсот сімдесят дев'ять, дев'ятсот вісімдесят на сто п'ятдесят шостій сторінці. Якщо в тебе виникають запитання, лишай їх у коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!